Чи граєте ви фрістайл?
Чи я граю фрістайл? Останні місяці граю, і мені дуже подобається. Ну, фрістайл шахи Фішера, так? В тих турнірах не цей. Мені подобається, бо дуже творчість розвиває. Там треба творчо мислити, розрахунок варіантів. Принципи дебютні ті ж самі. Ну, там центр, розвиток, там це, але ти дивишся, навіть не розумієш, куди ходити. Але це швидше розвага. Тобто воно, наскільки воно користь в моїм шахах приносить, я думаю, мінімально, бо на дебютах я не вчуся. Конкретно там дебютні проблеми я не вирішую, позиції такі я рідко. Ну, воно може там теоретично якась ідея, може колись там, коли позиція стає нормальною, тоді так. Тобто розвага так, цікаво так, я все одно вчуся на своїх помилках, але наскільки воно там супер корисно для класичних шахів, не знаю. Якщо, наприклад, відчуваєш, що є нудно, що мені вже набридло, і коли є трошки, коли бракує цікавості, тоді треба, щоб вам шахи мають подобатись, ви маєте любити їх і хотіти грати. Як тільки це бажання зникає, тоді біда. Тоді будь-що, булет, фрістайл, будь-що, тільки щоб вас знов хотілося грати в шахи. Але якщо є бажання грати і вам далі вони цікаві, тоді від фрістайлу, напевно, ну, є користь, але не така, як від звичайних партій.